В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю. Теракти в будівлях ТЦК. Вже втретє за кілька днів відбуваються напади на військових. Цього разу вибух прогримів у Кам'янці-Подільському. У результаті один загиблий та четверо травмованих. До КПП роти охорони Кам'янець-Подільського ТЦК прийшла цивільна особа, щоб передати речі військовозобов'язаному. Під час передачі сумки і стався вибух. Внаслідок цього цивільний загинув на місці, а військовослужбовець отримав поранення. Його стан задовільний. Нагадаємо, в Україні зафіксовано кілька вибухів біля ТЦК. У Павлограді постраждав один чоловік, у Рівному загинула людина, ще шестеро поранені. Частину підозрюваних уже затримали. У всіх випадках терористи були завербовані російськими спецслужбами. Сяде на лаву підсудних. На Буковині судитимуть чоловіка, обвинуваченого у умисному вбивстві. Наприкінці жовтня у Мамаївцях між двома буковинцями виник конфлікт. В результаті п'яна сварка закінчилась моторошним вбивством. Адже 52-річний чоловік завдав декілька ударів ножем гостю у спину. Від отриманого тілесного ушкодження 65-річний місцевий житель помер. Під час обшуків у фігуранта вилучили одяг та ніж із слідами крові. Наразі поліція завершила досудове розслідування та скерувала акт до суду. За скоєне чоловікові загрожує до 15 років позбавлення волі. Новий небезпечний челендж докотився й до Буковини. Діти страждають через необдумані експерименти з TikTok. На що слід звернути увагу батькам та до яких наслідків можуть призвести такі необдумані хімічні експерименти – далі у нашому сюжеті. Другий тиждень поспіль з травмами різного ступеня до лікарень потрапляють діти, а все через небезпечний контент. Школярі знаходять у соцмережах рецепт, за яким виготовляють вибухівку у пластиковій пляшці. Використовують речі, які є практично у кожному домі. Вибух відбувається за рахунок активного виділення кисню, розповідає проректор з наукової роботи Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
І особливість таких реакцій в тому, що ці алюмінієві гранули чи фольга, вони спочатку по Криті кисневою плівкою, оксидною плівкою, яка не призводить до цієї реакції, а реакція сама з часом починає прискорюватися і часто дуже швидко це відбувається. Тобто спочатку ніби нічого нема, діти можуть там трусити, досипати, доливати, дивитися, дивитися, ефекту ніякого нема, а в якийсь момент воно прискорюється настільки сильно, що щонайменше тиск в посудині, особливо якщо вона закрита, дуже різко зростає, це приводить до руйнування посудини, уламків і так далі.
Проте це не єдина небезпека, яка очікує на експериментаторів.
Друга небезпека – це те, що суміш водню з повітрям, з киснем є вибухонебезпечною сама по собі. Тобто при появі іскри, якщо, наприклад, це кухня, де щось згорить, відкрите полум'я, чи ще якісь можуть бути небезпека, можуть бути електроприлади, які працюють, там кавомолка, ще якісь такі речі, де може, в принципі, утворюватись іскра, то може бути вибух цієї киснево-водневої суміші. Він теж може бути достатньо небезпечним, тому є таким високоенергетичним.
Щодо наслідків таких експериментів, то вони можуть бути катастрофічними – від хімічних опіків до шрамів на обличчі й руках.
Луг концентрований, який є в засобах для очистки труб, він викликає опіки всіх поверхонь, на які він попадає. Дуже часто, якщо з нами відбувається щось таке неочікуване, ми робимо глибокий вдих. Відповідно, коли воно вибухає, то можна уявити, що аерозоль, туман певний, знову ж таки краплинки цієї рідини, яка там використовується, там і вода виділяє, там дуже багато процесів, залежно від того, які брати засоби, так, то вони можуть потрапити, в тому числі в дихальні шляхи, так само викликати опіки.
Фахівці радять батькам бути менш безпечними, читати інформацію, зазначену на пакуванні побутової хімії. І якщо там написано «тримати подалі від дітей», чітко дотримуватись інструкцій та провести із своїми чадами розмову, до яких наслідків можуть привести такі експерименти. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь. На Буковині впродовж однієї доби трапило 6 пожеж. Масштабне займання довелось гасити у Вашківцях. Там загорівся житловий будинок. Вогонь охопив площу в 100 квадратних метрів. Вже тоді, помітивши сильне задимлення, власниця зателефонувала на спецлінію 101. Прибувши на місце події, ДСНСники ліквідували займання, проте полум'я встигло знищити перекриття оселі, меблі, побутову техніку та домашні речі. Ще одну пожежу в житловому секторі рятувальники ліквідували учора в місті Хотин. Також на відкритій території у селі Коровія горіла суха трава. Решта пожеж протягом доби сталися у ресторані на Вижничині, в училищі та у дроварні на території сироварні у Чернівецькому районі.
Ввозила партії одягу, взуття та аксесуарів, не сплачуючи митних платежів. Детективи БЕП у Чернівецькій області завершили досудове розслідування щодо буковинки, яка регулярно переміщувала незадекларований товар. Виявилося, що придбану продукцію у Туреччині, яку довозили до прикордоння Румунії, підозрювана переправляла у ручній поклажі через піший перехід та декларувала як особисті речі. Пройшовши контроль, весь одяг завантажували у транспорт, який вже очікував на території України. А згодом його успішно продавали у торгових центрах, на ринках та через мережу інтернет. Під час обшуків у фігурантки було виявлено понад 700 одиниць незадекларованого ввезеного товару. Наразі їй повідомлено про підозру. Кримінальне провадження скеровано до суду. Незадекларовані валютні цінності на суму понад 1 мільйон 200 тисяч гривень. У пропускному пункті Порубне Сірет буковинські митники викрили жінку, яка, незважаючи на наявність валюти, яка перевищувала еквівалент 10 тисяч євро, обрала для проходження кордону смугу «Зелений коридор». Під час проведення митних формальностей з'ясували, що українка переміщує через митний кордон валютні цінності, а саме 40 тисяч доларів США. За скоєне громадянці України загрожує штраф у розмірі 20% від суми, що перевищує дозволену. Прикордонники затримали трьох нелегальних туристів, які за гроші хотіли потрапити до Румунії. Мешканці Чернівецької та Київської областей знайшли в телеграмі провідника, який пообіцяв провести їх за кордон. Проте за їхньою подорожжю слідкували прикордонники. Оператор БПЛА вивів наряд на туристів. Побачивши охоронців кордону, порушники намагались втекти, та це їм не вдалося. З'ясувалось, що чоловіки, незалежно один від одного, вийшли на організатора протиправної схеми. Та за переправлення до Румунії в обхід пунктів пропуску заплатили йому по 9 тисяч доларів США. Відносно нелегальних туристів складено адмінпротоколи. Тривають заходи з встановлення місця знаходження головного організатора незаконної оборудки. Доля аптеки музею, допомога військовим та ремонт магістральних вулиць. У Чернівцях відбулася щомісячна прес-конференція мера міста Романа Клічука. Детальніше вже за мить.
Капітальні ремонти доріг, компенсація комунальних витрат для військових та що трапиться з аптекою-музеєм. На низку важливих запитань традиційно відповів чернівецький міський голова Роман Клічук на щомісячній прес-конференції. Мер зазначив, наприкінці січня вкотре виділили кошти для захисту України.
На останній сесії ми знову черговий раз ми виділили кошти, це 16,6 мільйонів гривень на підтримку тих бригад і з'єднань військових, які знаходяться, ну, зареєстровані на території міста. І це Як чергова підтримка, це мова йде знову ж за субвенції, тобто за ці кошти вже самі частини будуть купувати на те, що їм потрібно зараз на фронті.
Щодо аптеки музею на вулиці Ольги Кобилянської думки депутатів розділились. Міський голова каже, на утримання закладу потрібні дотації на майже 3 мільйони гривень щорічно, адже заклад не конкурентноспроможний.
Аптека номер 2 має зберегтися як музей. Але просто це може зробити і приватний бізнес. Тобто, якщо ми здамо в оренду з умовами, що має бути обов'язково аптека, має бути обов'язково музей, має бути обов'язково виготовлення ліків, то ми просто зекономимо кошти для бюджету, і це зробить приватний бізнес. Є дві компанії, які на сьогоднішній день в Чернівцях мінімум, які виготовляють ліки. І вони готові прийняти участь в тендері.
Прокоментував Роман Клічук також скасування пільги на оплату комунальних послуг для військових із міського бюджету. Мовляв, така опція більше неможлива через бюрократію.
У 2024 році, там до якоїсь там дати, в Департаменту соціального захисту був доступ до реєстрів. Відповідно, було прийнято рішення на рівні уряду, що доступ до цих реєстрів закритий для департаменту соцзахисту. Це все доступи перенесли в пенсійний фонд. Відповідно, пенсійний фонд не має можливості, це дуже велика інформація, по-перше. По-друге, законом не передбачено передачу цих даних про військовослужбовців на департамент. Тому чисто технічно зникла ця можливість просто виплачувати 25%.
Згадав мер міста і про облаштування доріг. Коли завершать ремонт відрізку вулиці Руської між Січових Стрільців і Зеленою, невідомо.
Ще офіційно не завершено, то там ще не підняті люки і не укладений верхній шар асфальту. І це розпочнеться, буквально тільки будуть погодні умови. Ми могли це зробити в грудні, але підрядник ми не знали, яка погода буде, і не ризикували, це перенесли вже на наступний рік.
Історичним моментом очільник міста назвав ремонт вулиці Головної, який, імовірно, розпочнуть цього року. Тендер планують оголосити вже в лютому.
Вулицю Головну, напевно, не ремонтували вже, там, я не знаю, мінімум це років 40. Ви вже бачите, що ми намагаємося не поточним ремонтом робити, а це капітальним. І від тих кошторисів, які йдуть на ремонт вулиць, від 70 до 80% цієї суми йде на зміну мереж. Всі ті мережі, які знаходяться в вулиці Головної, вони там ще з австрійського радянського періоду.
Стелитимуть нове дорожнє полотно від вулиці Каденюка до вулиці Сагайдачного. Ремонт розділять на три етапи.
Перший етап – це від проспекту до Гузар, другий етап – це з Гузара до Садової, а далі вже ж до центру міста.
Цей проект вже готовий саме на цю ділянку, тому плануємо, можливо, там ще відбуваються якісь уточнення цього проекту.
Окрім того, міський голова зазначив, що найближчим часом на сміттєзвалищі може з'явитись теплоелектростанція. Для цього його підлеглі цьогоріч поїдуть переймати досвід до Фінляндії. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини. Переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!